Військкомати на в'їзді з міста перевіряють усіх, навіть пасажирів автобусів. З таких повідомлень почався ранок тернополян. В соцмережах навіть ширився неофіційний список з адресами таких блокпостів. Хтось казав, що чоловіків силою заштовхують в поліцейські авто, хтось, що всім масово вручають повістки. Ми ж вирушили вулицями Тернополя і за місто, аби на власні очі побачити, хто і що перевіряє. Зупинили і нас.
Добре, у нас проходить спецоперація на даний момент в Тернополі. Придивіть, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу. Військовий квиток підходить? Пасажира підходить.
Пояснюють, зупиняють усі автомобілі, у яких є чоловіки. Їхнє завдання – перевірити документи і встановити особу. Якщо виникають питання, таки вручають повістки. Ми за час свого так званого патрулювання не бачили, аби когось силою витягували з автівки. Хоча тернополяни зізнаються, інформація про такі перевірки їх налякала. Інші розуміють, в час війни варто перевіряти усіх, бо лише так можна виявити злочинців чи сепаратистів.
Я не бачила, як роздавали, але я бачила, як стояв бус чорний і, ну, типу, туди забирали хлопців. Там чи в магазин йшов, чи ще кудись, і вже не встиг додому вернутися. Тобто це також якось так неприємно, чому мають лапати, ж не щурі.
Потрібно, бо багато є ті, хто поприїжджали з східних територій, не стають на облік.
Дуже багато.
Дуже багато. І через то і таке правильно і роблять.
Більшість. З Західної України зараз більшість хлопців, які воюють там, багато знайомих, багато близьких братів.
Ну,
У мене там зараз на даний момент, а багато тих, хто поприїжджали зі сходу сюди, тут шикують собі ноль.
і багато що вважають, що не стають на облік, але я не бачив в Тернополі такого, як пакують у буси або щось по принципі того. Нормально видали повістку, пішли, провірились. Ну, доля така, Україну захищати.
У мене син пішов, дали повістку, пішов, зараз проходить навчання. Треба йти захищати нашу землю, тому що якщо не наші діти, чоловіки, то хто тоді?
Прийти з воєнної частини додому і щоб той, який має йти в армію, їм розписався і взяв повістку самостійно. А іначе це, це є проти закону.
Моє ставлення негативне до цього. Люди повинні самі приходити. Ну да, ну хто не хоче, ну силою їх заставляти теж не потрібно, я так думаю. А скрізь роздавати повістки, ну не знаю. Я вважаю, що це не рахую, що це неправильно роблять.
Ми звернулись у військкомат, аби спростувати чи підтвердити інформацію про незаконне вручання повісток. Нам пояснили, мобілізація в час війни відбувається у три етапи. Зараз патрулі проводять оповіщення чоловіків про необхідність уточнити свої дані в територіальних центрах комплектування. Якщо ж при перевірці документів представники військкомату виявлять злісного ухилянта, то його можуть тимчасово затримати і забрати в центр комплектування. Крім того, від сьогодні на дев'яти виїздах з Тернополя відновили роботу блокпости, які діяли ще з двадцять четвертого лютого. Тепер на них, окрім поліцейських, тероборонівців, стоять і представники військкомату. Їхнє завдання – перевіряти документи в чоловіків і з'ясовувати, чи злочинець, чи оновив свої дані у військкоматі, або ж чи має військовий квиток.